Бо ви не чоловік, якими нецензурними словами він до нас виражався. Поваги до нас
От мені дуже
Може, блядь, ваші такі.
Дуже зафіксовано, як
Що думаєш, він взяти, це тільки аби вони
Так, це буде скинуто в інтернеті, все, що знято, ми вас прославимо на всю Україну. І далі. Ні, напишемо звернення, що всі сюди поперли.
Таке буде і в нас.
Пригнати клоунаду. Бо клоуни остались.
Ну, самий головний в голубій рубашці. Циркач.
От не вдалося.
Не придумають щось нове.
Це за свої побої, блядь, то що вони побили людину, то нічого.
То нічого, да. Тільки що торкнулася, зачепилась, блядь, за його бірліка, він обертається і до мене тако вже думав, що
Не знаєш, що робити? Взяла повний рот слюни і харканула ножи.
А ну да, обзивати не можна, коротше.
Ну, це ж не побої, взяла плюнула.
Бити не можна, воювати ніхто не запрещав.
Плюнула, блядь, таким зеленим, що блядь, залипло, блядь. Бити. Вони можуть бити, а ми ні.
Хорошо, тут провірили слідчі дії. Слідчі дії, я так розумію, закінчилися. А далі? А чого сидить військовий? А чого він сидить?
Одна контора, потім зміниться. А чого ви не можете
Кому стидно, то і воює. Що?
Ви знаєте, ми двох.
Ну не ви, а ось.
Поняття, а нема нікого. Я не можу нікого сказати, я затримую, а потім.
Ну це не бити і машину.
Там нього, дивіться, послухайте. Знайшли, що він це не наркотики, а це мухомори. Мухомори вони не відносять. Але ж він прям голову сказав, що це мухомори.
І заплатили за все. І за і за все, люди заплатили.
А вон...
І убралися звідси, і забули дорогу на
Ніхто не знав,
Як оцей до вас всі машина заїхала.
Це приїхали вже, а вас дивіться, скільки.
Почекайте, не зупиняйте нас.
Звісно, приїхали.
А не хлопці везуть, а ви квитки, блядь, я тільки підійшла, мені сказали, що був було наведення.
От зараз каже, мухомори зараз ще й і зараз відпустять людину за те, що
Ну, адекватно, ну ти...
Та ще того нормально стало. Він ж на ходу вилітав, та я ні за що. Він їхати, а він на ходу вилітав. З машини.
Ви сказали, що це було на вулиці. Ну не ви, а хто, я вже не пам'ятаю.
Вони перевірили, є заборонені речі, яких заборонені законом. Він якийсь побачив пакет, він схожий на наркотики. Дивіться, я вам поясню. Я вам поясню.
Ви були на початку? Ви були на початку?
Зайшов в магазин, достав пакет з наркотиками, всім показував.
Хлопці, зараз люди не вірять вашим законним діям. Навіть якщо воно так должно було бути, розумієш? Зараз людина отак забралась, завтра вона в ТЦК, блядь, післязавтра на полігоні. Повір мені.
І ми так само хочемо. Ми один одного перекрили.
Не було.
Я думаю, тут всі прибігли, коли почалася все.
Я просто сказав, покажіть речі, які...
Висипає речовини, я не знаю, я не експерт.
Хлопці, в машині його не було. Він під забором був, під машиною лежав, його забрали.
Господи Боже мій, цирк. Приїхав цирк.
Ну, він сказав, що це його. А я звідки знаю, що це не говорить, що не.
Валь! Біжи, я вкрию.
Не смішіть людей.
Ні, а ми хочемо, щоб люди там говорили машину і кажуть, затримання не таке, як
Дивіться, фура.
Він розказує, як повинно бути. Ну це не було так, як ви розказуєте.
Порушення це те, що ви поставали посеред дороги.
Ще їздити треба навчити, через перешкодку переїжджають.
І поліції не було. Поліція. Їхав, їхав, не знав, де завернути, на пішоходку завернути і поїхав.
Як людина почала вириватися, вони двоє дітей, він з роботи знов пішов. Вони почали ламати на чоловік не знає, це не в нього, це в вас.